Доброго дня! І таке питання хочеться підняти, особливо для початківців. Це іменно взяток соняшника, основний взяток. Значить, їх перші навчання, да, від свого наставника його вчить, або там навіть в Ютубі вони десь подивилися, чи в Тіктокі, неважливо. Да? Не трогайте нижній корпус, це корпус меду для бджіл. Да? Все, що вище корпуса нижнього, це ваше. Ви можете забирати, відкачувати, там, реалізовувати, неважливо. Нижній корпус, весь мед, який вони притягнули в перший корпус гніздовий, він вважається іменно для бджіл, для зимівлі. І це я дуже багато бачу і в Ютубі, і в Тіктокі, і на своєму, даже, на своїй практиці теж так само, я би теж так само сказав. Але чомусь таку подробицю ніхто ніколи не розповідає. На моїй пасіці навіть є такі бджолосім'ї, я їх називаю самогубці. Чому самогубці? Тому що вони в липні місяці, коли цвіте дуже інтенсивно соняшник, іде принос нектара, вони заливають гніздо. Тим самим унеможливлюють розвитку бджолиної сім'ї. Тобто вони нектар займають всі пусті комірки. І матки просто нема де сіяти. Якщо ще й ви використовуєте ганімановську рішотку, тобто не даєте їй вільного ходу по корпусам, то ваша сім'я просто на взятки срабатується і уходить на нет. Тому я рекомендую початківцям не зважати на те, що внизу мед іменно для бджіл, але його може бути настільки багато, що він для них лишній, а лишній мед заважає матки сіяти. Тобто, якщо у вас 10 рамок, якщо вони всі будуть 10, навіть по 3 кг, це вже 30 кг, це зайвий мед, він не потрібен їм. Тому, коли ви качаєте мед, першу качку робите там, допустим, 20 чи 25 липня, да, опускайте свій зір у нижній корпус. І дивіться, якщо у вас все залято повністю медом, то видаляйте якісь рамки з медом і давайте їм суш для того, щоб засівала матка. Або навіть давайте їм вощину для оновлення гнізда і засіва матки. Тоді ваша бджолородина і буде із медом, і збереться в зиму, і перезимує гарно. Бо якщо ви цього робити не будете, я ж кажу, такі в мене є сім'ї самогубці, які були потужні, мали по 4 корпуса там рута, а на серпень місяць вони вийшли на один корпус Дадан. Тільки залишилось пчели, тільки в гніздовому корпусі. І корпус залятий повністю медом, але бджіл там не вистачає. Тому не обов'язково Цей принцип працює, що гніздовий корпус — це гніздо, це мед для зимівлі. Ви повинні постійно наблюдати над цим гніздом. Якщо в гнізді нема місця для засіва, ви повинні поповняти запас пустих комірок для матки. Ну от, якось так.